Окупанти вбили двох людей, ще трьох поранили. Поліція Донеччини зафіксувала наслідки ворожих ударів. Протягом доби Росія здійснила дев'ятнадцять обстрілів по цивільному населенню. Ворог вів вогонь з авіації, ер ес зе ве «Град», артилерії, танків, мінометів. Армія ер еф випустила снаряди по дев'яти населених пунктах – міста Авдіївка, Курахове, Часів Яр, ес ем те Курдюмівка, Очеретине, Північне, селах Дружба, Ласточкине, Торське. Пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, магазин, автомобілі. Авдіївка витримала одинадцять російських атак, з них чотири авіаудари. Загинула жінка, пошкоджено три багатоповерхові будинки та три приватні оселі. У Північному росіяни під час артилерійського обстрілу вбили людину та ще одну поранили. Руйнувань зазнали щонайменше три приватні оселі. З артилерії окупанти обстріляли Курахове, поранено цивільну особу. Пошкоджено три багатоквартирних будинки. Внаслідок ворожої атаки маємо поранену цивільну особу у Торському. Крім того, сьогодні після опівночі армія ер еф вдарила чотирма ракетами ес триста по Слов'янську. Пошкоджено навчальний заклад, гуртожиток, приватний будинок. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. А близько першої години ночі російські війська смерчами накрили село Богатир, поранили людину, снаряди влучили у приватний будинок та господарчу споруду. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.